Мої вітання, друзі! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». З моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну ми начебто забули про коронавірус. Втім, на превеликий жаль, він нікуди не зник. Ба більше, в Україні починає зростати кількість хворих на коронавірус. Про це і не тільки поговоримо сьогодні під час ефіру з гостем студії. Поруч зі мною лікар Віктор Петров.
Вітаю.
Привіт! Вікторе, я переконана, що ти відслідковуєш новини, які стосуються медицини, і, напевно, пам'ятаєш, як у липні новини рясніли заголовками на кшталт «У Європі прогнозують нову хвилю коронавірусу». Всесвітня організація охорони здоров'я закликає бути обережними, тому що на нас чекає нова хвиля COVID-19. Втім, за більш ніж 6 місяців війни нам в Україні не до цього, будьмо відвертими. Однак маємо досить сумну статистику, яку я вчора знайшла. За 6 днів в Україні 23 тисячі 864 людини захворіли на коронавірус. Власне, розкажи, яка ситуація із захворюваністю на Закарпатті? Що ти спостерігаєш?
Ви знаєте, питання основне в тому, що коли почалася війна, то ви, можливо, чули, багато ужгородців, взагалі в суспільстві побутує така думка, що війна почалася, ковід закінчився.
Угу.
Насправді, маєте рацію, що основна проблема в тому, що у нас є пріоритетність змінена. І ми зараз всі в інформаційному потоці травм, поранень, знущань, тобто все, що пов'язано з російською агресією. Но при тому інфекційний процес він не зупинився, оскільки я нагадаю нашим глядачам, що у нас є три основні фактори інфекційного процесу. Це джерело інфекції, це шлях передачі і це сприйнятливий організм. Ми можемо впливати на кожен із цих факторів, однак кількість інфікованих зростає від дня до дня і навіть намічається якась геометрична прогресія. На жаль, ми бачимо, що причиною цьому є також європейські країни. Адже в Європі маятникова міграція, місто, село, селище, переміщення по столицям європейським, воно не було зупинено. І цей процес почався вже більше, ніж півтора місяці тому, коли перші випадки були вже в тому числі мутованого вірусу. Ми бачимо статистику, але я хочу, щоб ми з собою домовилися, що ми на неї не реагуємо, оскільки нічого спільного з справжньою захворюваністю ці дані не мають. Поясню причину. Я як лікар можу в статистику подати свого пацієнта тільки у виключному випадку, якщо пацієнт діагностований методом полімеразно-ланцюгової реакції.
Якщо ви пам'ятаєте, від Дня Незалежності до сьогодні у нас була дуже велика кількість повітряних тривог.
Угу.
Так ось, людина при повітряній тривозі, у такій ситуації, коли є загроза її безпеці, вона не буде йти робити ПЛР. Таким чином, не маючи ПЛР позитивного пацієнта, ми не маємо права його внести до кількості захворівших по ковіду. Тому ця кількість вона буде, можливо, в 4, в 5, а можливо і в більше разів більшою за ту, яку ми реєструємо. Ці дані вони стосуються тільки безпечної території України, коли там немає перешкоди до реєстрації і люди приходять на тестування.
Угу. Угу.
Ми чітко бачимо, що епідемія наростає, і ви знаєте, останні 2 тижні більше ніж 30%, а цього тижня, я підозрюю, вже 50%, це будуть ті люди, які матимуть симптоми застуди, яких ми повинні діагностувати на предмет ковіду.
Угу.
І швидше за все, ковід буде позитивний. Є одна проблема, що ці мутовані штами, вони <clears throat> часто густо не реєструються тими тест-системами, які, наприклад, є у мене в кабінеті, або в кабінеті пересічного інфекціоніста чи сімейного лікаря. Ми часто, роблячи тест пацієнту, отримуємо первинний швидкий тест від'ємний, але насправді вірус є. І ми потім, через 2-3 дні, вже отримуємо підтвердження через виконання ПЦР. Тобто ми бачимо, що захворюваність вона зростає, і, на жаль, на плато ми ще не вийшли і будемо виходити.
Угу.
Ускладнюється ситуація також з сезонним грипом. Ми знаємо, що у нас три штами, які для північної півкулі прогнозовані, і тут дуже накладання цих двох захворювань іде. Тому закликаю бути обачними.
Фактично, з кінця лютого в Україні скасували масковий режим. І знаєш, багато людей зараз притримуються такої думки, що це скасування глобально не впливає на захворюваність, тому що ми вже більше ніж 6 місяців не одягаємо захисні маски, а от спалах, нова хвиля коронавірусу саме от тепер.
Ви знаєте, перший позитивний фактор – це те, що Україна не так зараз уразлива до ковід-епідемії. Чому? У нас нема туристів, у нас немає активних переміщень по бізнесу, і взагалі у нас не літають літаки, і транспорт ходить з перебоями, в залежності від цих безпекових питань.
Угу. Угу.
І саме тому темпи поширення ковіду цього сезону порівняно з Угорщиною, Словаччиною, будуть кардинально відрізнятися, тому що там є рух населення, а в нас нема. По різним причинам. Коли ми говоримо про епідемічне навантаження, також варто розуміти, що дана мутація, яку озвучують в Європі, вона вже є в Закарпатті. Причому є не одна, а їх є багато. Нагадаємо глядачам, що у нас останній штам – це був Омікрон, який мав дуже велику заразність, але легко перебігав порівняно.
І ми мали дельту, яка лікувалася понад 20 днів і перебігала важко. Але зато не так легко передавалася від пацієнта до пацієнта. Тому зараз от такі особливості, які ми бачимо по мутації, вони привели до того, що відбулася реасортація. Уявляємо собі, що мої руки – це два віруси різні. Так от, переплетення їх означає, що вони відбулася реасортація, яка набула властивостей як дельти, так і омікрону, так і мутації NB.1.2. Тобто це є та мутація, яку зараз ще досліджують.
Це та, яку виявили на Львівщині, ти маєш на увазі, так?
Так, тобто мова йде про те, що вірус буде постійно змінюватися. І коли йде обмін генетикою, ми повинні розуміти, що ми його можемо навіть жаргонізмом назвати дельтакрон, тому що там є особливості дельти і омікрону.
Угу.
Біда в тому, що, от, наприклад, про випадок львівський хотів би розказати таку особливість, що початок захворювання він нагадував ентеровірусну інфекцію. Тобто у великої кількості людей було розлад травлення, бігунець, кишкові симптоми і надзвичайно виражена слабкість, яка для ковіду є характерною.
Угу.
Але, не дивлячись на захворювання, ураження легень відбувалося зовсім інакшим способом, як це було раніше. І хочу сказати, що в Ужгороді так само ці мутації вже є. Просто імовірніше, швидше за все, вони перебігають не так важко, тому ми в інформаційному потоці їх не бачимо. Також нагадаю, що сам аналіз на мутований вірус, він називається генетичне секвенування. І чи варто робити це, якщо цей аналіз у реактивах коштує дуже дорого?
Угу.
Ми, маючи ПЛР позитивний, виставляємо діагноз ковіду, і тут є вже можливість реєструвати як у статистичну складову, так і аналізувати клініку пацієнта. Але нагадаю, що тут є особливість диспептична. Тому ужгородці, закарпатці, які нас чують, вони повинні розуміти, що блювання, діарея, нудота, виражена слабкість, біль у м'язах, ще є такий особливий симптом – це біль у литкових м'язах. Воно може сприяти або вважатися, така потреба може виникнути диференціювати ковід та інші захворювання. Найважче для лікарів тепер буде віддиференціювати грип А від ковіду, який є мутованим. Тому що тут є дуже суттєва різниця в перебігу захворювання і саме головне у підходах до лікування. Тому що ковід лікується фавіпіравіром, це є діюча речовина, а грип А Лікується осельтамівіром та занамівіром.
Угу.
Тобто уяви собі, що ці два віруси, якщо лікар зробив помилку, він уже починає шкодити пацієнту, якщо він не розгадав, чи це грип, чи це ковід. Тому закликаю при наявності найменшої можливості іти і здавати безкоштовний ПЛР-тест у свого сімейного лікаря. Це є гарантована послуга для того, щоб ваш лікар ні в якому разі не зробив помилки щодо діагностики. Також мусимо нагадати, що вже антибіотики в аптеках придбати набагато важче, ніж це було раніше. Тому, будь ласка, маємо симптоми, на роботу не йдемо, в школу дітей не відпускаємо, в садочок також, йдемо до свого сімейного лікаря, безкоштовно тестуємося і приймаємо правильне рішення по лікуванню.
Згідна. Вікторе, далі у нас болюче питання вакцинації. В цій студії ми вже неодноразово говорили про важливість та необхідність вакцинуватися, тому що щеплення – це наразі єдиний ефективний спосіб подолати пандемію. Втім, є чимало краян, які не тільки не вакцинуються, але й нав'язують свої нефахові думки оточуючим. Наприклад, нещодавно мене у Фейсбуці, я підкреслюю, намагалися образити, прокоментувавши сюжет про мою дитину, яка має всі необхідні обов'язкові і рекомендаційні щеплення. Я знаю, що ти вже з'їв зуби, так би мовити, пояснюючи важливість вакцинуватися. Поясни, будь ласка, ще раз, тому що в мене є надія, що чим більше людей тебе почує, тим більше шансів, що ми когось переконаємо.
Тоді виключно практичні рекомендації. Перше. В Ужгороді доступні до вакцинації наступні вакцини. Векторна білкова вакцина, яка називається Джонсон, вакцина РНК, яка називається Комірнаті Pfizer, вакцина інактивована, яка називається Коронавак. І ще AstraZeneca, Covishield – це так само векторні вакцини. Тепер особливості кожного з них. Якщо нас дивиться людина, якій 60 років плюс або 55 плюс, то найкращим вибором для її вакцинування буде або Коронавак інактивований, або Комірнаті Pfizer. Якщо це молода людина працездатного віку, вона може вакцинуватися Джонсоном, тому що Джонсон має одне введення і не потрібно його повторювати. Но є один мінус. Джонсон має трошки більше побічних дій, зокрема гіпертермічної реакції, біль у місці введення і може трошечки такий грипоподібний стан. Але ви пам'ятаєте, скільки наших краян вакцинувалися Джонсоном на кордоні з Угорщиною. Пам'ятаєте, на кожному пункті перепустки були автобуси, де наші сусіди-угорці вакцинували цією ж вакциною. Тому молодим людям можна зробити будь-яку з цих вакцин, і це варто робити, оскільки якщо у вас після вакцинації пройшло 120 днів, 180 днів ви можете вакцинуватися вже бустерною дозою. Зараз дуже багато людей пропустили це. Багато по якихось причинах внутрішньо переміщених осіб навіть не мають документів про те, що вони щеплені. І, можливо, десь є не співставляння баз даних медичних. Але все одно треба пам'ятати, що вакцинований означає, що людина буде точно жити, і в неї дуже маленька ймовірність померти. Звісно, я розумію антиваксерів, це ті люди, які не вірять в жодну вакцину, вони не хочуть слухати аргументів, ми їх слабо переконаємо у цій розмові. Однак, мій приклад і приклад твій по дітям. Мої діти мають вакцинацію згідно американського календаря щеплень. Він набагато більший, об'ємніший. А чому я так роблю? Тому що в Сполучених Штатах є імператив щеплення. Тобто мене не питають, чи можна робити, чи не можна. І немає значення, чи ти хасід, чи ти баптист, чи ти католик, чи ти афроамериканець.
В першу чергу ти громадянин.
Звісно, і ти маєш виконати цю опцію. Вільне суспільство, воно може дати можливість людині обрати. Але я тут буду наполягати на тому, щоб моя вакцинована дитина ходила в садочок із тими вакцинованими дітьми, як і мої. Но якщо там буде невакцинована дитина, я готовий сам судитися із закладом, з державою, неважно з ким, тому що все ж таки моє право порушене, моє право на безпечне середовище як вакцинованої людини порушується тим, що приймають, наприклад, на навчання невакцинованих дітей. Або у колективі, от, наприклад, на студії, що буде 5 чоловік вакциновані, а один буде невакцинований, то, звісно, в нього є право не вакцинуватися, але у вас є право з ним не працювати, тому що він є небезпечним.
Але ти знаєш, що в такому випадку кричать люди, які проти вакцин? Якщо ви вакциновані, то ви начебто не повинні зважати на когось, хто не вакцинований, адже ви захищені. Яка вам справа до тих, хто щеплення не має?
Вертаємося на початок нашої програми і згадуємо, що інфекційний процес має три компоненти. Джерело. Джерело – це є людина, яка повинна носити маску, повинна носити засоби захисту, рукавички, мити руки. Тобто джерело ми повинні нівелювати. Друге – це шлях передачі. Ми пам'ятаємо, що ковід, він не є дуже літучим, у нього краплинна фаза переважає, тобто я коли говорю, то я інфікую цей стіл, но не тебе. Тобто шлях передачі. І третє, саме важливе, це сприйнятливий організм. Ми з тобою вакциновані, тому ми не сприйнятливі до ковіду. І на любому з цих етапів, якщо ми все правильно робимо, то епідемія зупиняється.
А якщо ми двоє вакциновані, а оператор не вакцинований, то він є сприйнятливим до хвороби. І він становить небезпеку для суспільства, тому що саме він перший захворіє і саме він почне перший переносити цю інфекцію. Я сподіваюся, що наш приклад є зрозумілим, він трошки складний, але він є зрозумілим в загальному. Тому позиція така: ми не здаємо наші барикади і нашу лінію оборони вакцинації. Тобто люди, якщо будуть вакциновані 90% громадян, тоді та частинка людей, які за станом здоров'я не можуть, ну, наприклад, люди, які мали лейкоз, які мають страшну алергію, які мають якісь недостатності органів, нирок і так далі, вони не можуть бути щеплені, бо для них щеплення несе загрозу. Їхній організм заслабкий для того. Але якщо 90% людей вакциновані, то не циркулює, наприклад, в Ужгороді ця інфекція, тому що до кого би вона не потрапила, вона не може розмножуватися, оскільки та людина має несприйнятливі фактори для віруса. Оце такий простий приклад. Дуже хотілося би, щоб війна не ставала причиною відмови від щеплення. Щеплення треба зробити, тому що ми не знаємо, що буде завтра. І в нас є багато ризиків по здоров'ю поза ковідом. Тому, на мою думку, і мій приклад, подивіться мій Фейсбук, подивіться, як я відмучився, будучи вакцинованим. Але я за 3 дні видужав. Хоча захворювання почалося важко, з задишки, з гіпертермії. Я проспав 3 доби практично вдома, не міг вийти, слабкість була. Але я вижив, но я інфікувався. І саме тому, що в мене було щеплення, я дуже швидко видужав. Тому, будь ласка, вакцинуйтеся, робіть це якнайшвидше, оскільки у вас не більше, ніж 2-3 тижні до ще більшого зростання захворюваності. Вакцина рятує від реанімації.
Вікторе, на превеликий жаль, нам завжди з тобою не вистачає ефірного часу, аби обговорити всі питання. Я ще планувала і про мавпячу віспу, і про томатний грип, але я сподіваюся, ти обов'язково ще прийдеш до нас в студію і нам про це розповіш. Але наостанок нашої розмови, будь ласка, порекомендуй нашим глядачам якісь такі лайфхаки для підтримання імунітету в осінньо-зимову пору. Що потрібно робити?
Друзі, мавпяча віспа вже є в Україні, на жаль, і вона реєструється. Потрібно пам'ятати, ті люди, які перехворіли вітрянкою, вони мавпячою віспою будуть хворіти легше. Потрібно пам'ятати, що мавпяча віспа і вітряна – це дві різні хвороби. Вітрянка – це є вірус герпесу, а мавпяча віспа – це є поксвірус. Тому не лякайтеся, це все дуже добре. Лайфхаки, які стосуються підтримки вашого імунітету. Перше.
Гарно і добре спіть. Друге, <laughs> намагайтеся харчуватися продуктами, які мають велику біологічну цінність. Мова йде про рибу, про м'ясо, про якісні яйця, молоко, про ті продукти, які насичені вітамінами. Скористайтеся дарами осені, поїжте ще фруктів, які залишилися, і робіть собі завжди салати для того, щоб ваш кишківник був у безпеці. Тому що 70% вашого імунітету знаходиться саме в кишківнику в лімфоїдних утвореннях. Пам'ятайте, будь ласка, що зайвий раз нервуватися, тривожитися не потрібно, бо люба тривога викликає зниження імунітету. Приймайте вітаміни, намагайтеся рухатися не менше, ніж 7 кілометрів на добу. Пам'ятайте, будь ласка, про якісь вправи для вашого здоров'я. І саме основне, якщо ви бачите перші симптоми захворювання, ні в якому разі не затягуйте з лікуванням. Завжди починайте завчасно, і ви точно не матимете ніяких побічних дій від тих інфекцій, якими ви можете навіть інфікуватися. Тобто добре їсти, добре спати, здоров'я мусить тоді зберегтися.
Ну, дякую за твої поради, будемо їх використовувати обов'язково. Спасибі тобі за таку цікаву і дуже потрібну розмову. І дякую, що ти знайшов час, попри свій щільний графік, сьогодні завітати до нашої студії.
Дякую.
Друзі, дякую вам за увагу. На сьогодні це все. Традиційно прошу вас підтримувати Збройні Сили України. Продовжуємо якісно працювати кожен на своєму фронті і наближуємо нашу спільну перемогу. Вона неодмінно настане. Прощаюся з вами до наступного тижня. Бережіть себе та своїх рідних і будьте здоровими.